Всім великий привіт Вайкікі. Всім привіт! Почалися знижечки, так що поспішайте. І я бачу, є новиночки, є леопарду далі багато. Що ж з тим леопардом робити? Так, зараз подивимося, Вайкікі цей невеликий, але непогано все представлено. Сподіваюся, покупців буде небагато і я комфортно зможу зробити огляд. Ця красива футболочка зараз коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені надзвичайно подобався принт. Такі модні дівчата, сто відсотків котон. В тренчі рожевому. Кава, телефон в руках, все як має бути. Ще така яскрава футболочка. Яскравий тропічний принт. Пальми, вода, відпочинок, сонечко. триста дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон. І зі знижкою шорти вісімсот гривень. Шорти карго. Чи що це? Ні, це спідничка. Це спідничка джинсова карго. Так, а тут я бачу знижки колосальні, просто колосальні знижки, тисяча сто гривень, а коштувала тисяча дев'ятсот гривень. Ось така сорочка, куртка з джинсу, досить цупкого, досить важкувата. Ну, зараз ціна вже куди не йшло. В деяких відео навіть обговорювали цю куртку. В оглядах казали, що це дорого. Обрізані джинси, не люблю так, якщо вони обрізані, ніби сам собі обрізав. Люблю, коли фабрично потріпані. тисячу гривень коштували тисячу триста гривень. Ось такі джинси з високою посадкою. Так, ще якась така джинсова куртка, це вже більший такий джинс зрозумілий, але вона тут потріпана, не кожен любить. Ну, такий м'якесенький джинс, до речі. І хороша ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Куди ти? Тікаєш від мене, вісімсот сорок дев'ять гривень. Футболочка Нью-Йорк. Принт наклеєний, це я не люблю. двісті шістдесят дев'ять гривень, ціна досить низька, але отут видно, що це дуже наклейка. Боюся, що при пранні може ця наклейка поплисти. Поплисти. З аплікацією футболка. Базовий такий колір, приємно сірий до кремового. сто відсотків котон, триста двадцять дев'ять гривень. Легесенький дуже трикотаж. Ось цей сарафанчик Animal Print, сто відсотків віскоза. Застібається донизу на гудзички. Легенькі бретельки тоненькі, регулюються. тисячу двісті гривень. Тут побачила щось дуже класне, дуже класний принт. Мені сподобався яскравий. Ось такі легенькі шортики.
Це сто відсотків віскоза. чотириста гривень. Бокові кишеньки. Дуже класний принт. І ціна досить допустима. Висять разом з цим топом, але тут ні туди, ні сюди цей топ. сімсот гривень. Ось такий ще топ є. Ніжно-рожевий колір припорошеної рози. Тканина трішки як жата, в складі є віскоза. Йшла до цієї блузи шістсот гривень, така приємна ціна. Блуза біла, базова, легесенька тканина. І тільки подивіться, які красиві рукави. Рукавчики комбіновані мережевим, призібрані, такі буфи, широкі. Ще який прекрасний склад, сто відсотків котон. При тому всьому, що така досить низька ціна. Ось тут багато дуже знижечок, мережево прошва, теж красива блуза, але вже тут інша ціна, вона коштувала тисячу гривень, зараз коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі М, вона така оверсайз, а на вигляд я подумала, що це десь сорок шостий європейський. Ну точно вона велика на мене буде. О.
Или если какой-то коктейль.
І це сто відсотків котон. Ще футболочки є зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштувала на сто гривень більше. Ця футболочка теж зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень, коштувала триста. Знижок просто валом. Так, ось такий топ зараз коштує триста двадцять дев'ять гривень. Ну, тут невелика знижка, вісімнадцять відсотків, сто відсотків віскоза. Більш такий літній, класичний, дивлюся в розмірі сорок шостому європейському. Тут тьма суконь, красивих, яскравих, принтових. Сподіваюся, це все зі знижками. Ой, яка красива сукня. Падає мені в руки. сімсот гривень, не бачу знижки ніякої. Можливо, це в новинках, бо дуже красиво, я її не бачила. Подобається, як бретелечки. Тут бретельки вставлені всередину, там бретельки гумка така широка. І яскравий принт. І в складі віскоза, і поліестер. Більшість сімдесят п'ять віскози, п'ятнадцять поліестеру.
Такий фасон є ще в блакитних відтінках з білим. сімсот гривень, така приємна ціна, навіть ще знижечок немає, і в складі віскоза. Дуже хороші на деякі речі є то, о, ціни. А деколи ціна зашкалює за якийсь поліестеровий там жакет, а тут, бачиш, реально хороша річ, якісна і ціна досить низька. А ще є топи. Як сарафан коштував сімсот гривень неповних, то топ коштує така ж сама модель, лише це просто топ триста шістдесят гривень, ну якби наполовину практично. Такий принт і такі бретелечки мені подобаються. Я їх називаю, що вони саморегулюючі. Вони підлаштуються якби під потрібний розмір ваш. Ну, а тут який красивий колір, який красивий топ, триста двадцять дев'ять гривень. Неймовірні кольори поєднані. А, є ще штани такі палаццо. Може, хтось і не побачить, разом не висить, не висить як костюм. Які красиві штани. А ні, це різне зовсім. Схоже, але різне. <laughs> Сорі. Так, це сто відсотків віскоза, такий топ. І ціна триста двадцять дев'ять гривень, ну недорого. Рожеві штани зі знижкою тисячу двісті гривень. І до цих штанів ще є жакети. Трикотажна сукня в кольорі Тіфані. Дуже легкий трикотаж. Ярусна донизу. Дуже сподобалося. сорок другий європейський, дивлюся. І приємна ціна сімсот гривень, це сто відсотків котон. Дуже приємна ціна. Дуже-дуже. Суконь, ну просто дуже багато. Ще ось така є. сто відсотків котон, трикотаж в рожевому кольорі, понизу дві оборки. сімсот п'ятдесят гривень. Досить довга. І в зеленому кольорі теж, але ціна тут така приємна, чотириста п'ятдесят гривень. Хоча така сама сукня, сто відсотків котон, глибокий зелений колір. Футболочки зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Принт, малюнок акварелью нібито і маленькі кристали зелені. Красива футболка, дивлюся в розмірі ікс ель.
Широкі штани з віскозної тканини, штани палаццо, такий лопатий принт, пояс і гумка, широченні донизу, без кишень. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі штани легенькі і досить хороша. Комфортна ціна, що комфортні штани, що комфортна ціна. А що тут класного? Класні спідниці сатинові, я їх не бачила, в акварельний принт, і зараз на них знижка. А коштували вони тисячу чотириста, зараз тисячу сто. Нічого собі, яка ціна була висока, ну і зараз не низька. Ось такі спіднички, сатинова тканина в акварельний принт. Тут багато декору, багато посуду. Ось, наприклад, для лимонів можна використати таку тарілочку сто п'ятдесят дев'ять гривень, вона коштує, насичений жовтий колір, таке грубе скло. Є свічнички зі знижкою зараз. А, сто сімдесят дев'ять гривень, до речі, недорого. А такий свічник. Досить хороша ціна, низька. Так, це вазонок, кераміка, но ціни не бачу. Треба йти питати. Ну, красивий такий досить дизайн. По двісті вісімдесят дев'ять гривень. А іграшки. Просто іграшка, так, це для піжамки, мабуть, туди ховати, але немає блискавки. Ні, ну це просто іграшка дитяча. І не більше. І не більше. Так, купальник. Я думаю, що робити з цією музикою. Напевне, YouTube повирізає фрагменти. сімсот сорок дев'ять гривень коштує такий суцільний купальничок класний. Червоний, ось така спинка відкрита. Так, сподобалася ще така сукня тисячу двісті гривень. В складі є віскоза, а колір пастельний, щось таке між теракотово-кораловим, ну, красива сукня з поясочком, на гудзиках. Ось така джинсова ще є, сімсот гривень зараз зі знижкою. Розширена донизу трапецію і тут на гудзичках по бокам гумка. Теж такий м'якенький джинс, красиво все. Друзі, були такі знижечки і такі новинки вайкікі. Більше не можу показувати, тому що лунає дуже сильно музика, навіть не знаю, що вийде. А, цей огляд, можливо, фрагментально буде щось вирізано, тому що магазин невеликий, музика лупить дуже голосно. Віскозна блуза триста шістдесят гривень. Всім па-па! Так, варто завітати в COLIN'S просто на хвильку, подивитися новиночки, подивитися, що класного є.
Що COLIN'S приготовив? Це теж турецький бренд, так як вайкікі, але тут ціна набагато вища і якість набагато вища. Які шльопанці джинсові. Коркова підошва. В тридцять шостому розмірі дивлюся. Но ціна, скажу, невисока, вісімсот сорок дев'ять гривень, до речі. А мега-мега стильні, не подібні на інші якісь там шльопанці, на інше взуття, просто індивідуальний такий дизайн. Бо, як правило, всі починають один по шиї, щось виготовить бренд, і всі бренди дружно. А це все копіюють, і потім всі дружно носять. Е, можу сказати, що COLIN'S, бачите, як, е, якби такий індивідуальний бренд. Ось така спідничка джинсова є сюди. Коротенька джинс. Тут так е, бочечкою підігнуто знизу. А теж, якби, зараз всі бренди шиють а, спіднички, шорти, а тут, бачите, трішки по-іншому. сто відсотків котон. І така спідничка коштує тисячу вісімсот гривень. Так, а я би хотіла подивитися ось це поло. Теж привернуло мою увагу, тому що, кажу, цей бренд, він не схожий на інші. В розмірі S, трикотаж, футболочка поло, яка вона класненька. Ну, реально класна. Так. І ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. І склад, склад а, тут і сертифіковано в Україні, пройшло сертифікацію, все вказано. вісімдесят два відсотки котону і лише шістнадцять поліестеру. Тут яхта, море, на гудзичках, якість висока. Знизу патент. Так, рухаємося далі. Так, що тут в новиночках є? Ось така сукня, сукня-сарафан, теж морська тематика, в смужку. І така спинка відкрита з підкладкою легенькою. Прекрасний склад, сто відсотків котон і ціна тисяча чотириста гривень. Ще вставочки з мережева, такого легенького, тоненького, делікатного мережева. Спинка сподобалася. Легесенький джинс, штани палаццо, вони такі широчені, а джинс такий класний, м'якесенький, з гумкою в поясі. Дивлюся в розмірі L. дві тисячі чотириста, правда, дві тисячі чотириста. Це сто відсотків котон. Ще якби сюди сорочка була, якась коротка, було б взагалі супер в костюмі. Ну, є сорочка в клітинку, жіноча, досить схожа на чоловічу, з чоловічого плеча.
Рукавчики тут так завертаються, оверсайз трішки. В складі п'ятдесят два котону і є трішки забагато поліестеру, як на мене. дев'ятсот гривень. Ось такий сарафан. Ось така сукня з гудзиками донизу. На вигляд ніби є льон навіть тисяча сімсот гривень. Пошита в Єгипті написано. Якийсь екольон. І в складі, в складі віскоза і льон. В складі віскози і льон. Красива сукня, довга, трапецією. Спідничка. Є бокові кишеньки. І в такому ще кольорі синьо-білому теж смужку, така сама віскоза і льон. Теж дуже красива сукня. Це в новиночках. Ось цікава ця колекція. Яка красива сукня. Дуже стильна, не схожа, кажу, на інші бренди. Цей бренд не схожий. Ну, якби сучасний, але дуже-дуже індивідуальний. Красивий колір, такий припорошений, припорошений брудно, якийсь бусковий, тисяча сімсот гривень. Неможливо навіть описати оцей відтінок, віскоза з поліамідом. Щось таке між таким легким, ледь-ледь рожевим чи бусковим припорошеним. Не знаю, ну красива сукня. Сукня дуже красива. Ось така. Вау. Просто вау. Ще є топ, теж добротний. А, мають бути ще штани до цього топа. Штанів не бачу. З підкладкою. Як гачком. Як гачком в'язано. Котон, а, дев'яносто два відсотки котону. Клас. А ціна тисяча двісті гривень. І є трішки інший узор. Така ж сама, але є трішки інший узор. Зараз в моді такі в'язані різні речі, особливо літні, сорочка легесенька літня, яка вона красива по якості, така жіночна вона трішки навіть, якби одночасно мінімалістична, отут призібрано і вже додає якоїсь такої жіночності. Ну, про якість тут навіть не сперечаються, якість тут дуже класна. сто відсотків котончик. вісімсот гривень, ну нічого, не є, не є висока ціна. Досить-досить хороша ціна.
А ще така блуза топ. Схоже, що тут льон. Можна стягнути так спереді драпіровочка, рукавчики три чверті, базовий відтінок. Які хороші отут відтінки. В складі віскоза і льон. тисяча триста гривень. А на низ можна взяти ось таку спідницю з гудзиками, бокові кишеньки. Теж такий приємний колір. Щось таке між моко, я не знаю, як це описати. Тут і не кава з молоком. Ну, ви зрозуміли, що це максимально базовий колір. Хороша спідничка, віскоза і льон, тисяча чотириста гривень. Красота, стиль, мінімалізм, класика. Все разом, все разом з брендом COLIN'S. Так що такі були новиночки сьогодні з COLIN'S. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. А ще можна насолодитися ось такою красою в торговому центрі, фонтанчиками. Взяти кави поруч і кайфанути, і піти на шопінг.